Інтервальне тренування для рук, плечей і грудних м'язів. Перша вправа – асиметричні відтискання з колін. Права рука в сторону, ліва вздовж корпусу. Згинаємо руки, робимо вдих, випрямляємо, робимо видих. Ліва кисть чітко під плечем, права в сторону. Шия витягнута, погляд вниз і трішки перед собою. Згинаємо руки настільки низько, поки можемо зберігати лінію. Одна лінія від маківки до колін. Наступна вправа – стрибки вперед-назад, вправо-вліво. Дихаємо рівномірно, утримуємо темп, добре амортизуємо. Живіт в тонусі. Утримуємо лінію корпусу. Завершуємо вправу. Наступна вправа – асиметричні відтискання з колін. Ліва рука в сторону, права вздовж корпусу. Згинаємо руки, робимо вдих, випрямляємо, робимо видих. Від маківки до колін одна лінія. Нижні ребра направляємо в напрямку до тазу. Уникаємо прогину в попереці. Завершуємо вправу. Наступна вправа – стрибки вперед-назад, вправо-вліво.
Дихання рівномірне. Уявляємо, що ми легкі, немов пушинки. Приземлення з носка на п'ятку. Зберігаємо вертикальну лінію корпусу. За маківкою витягуємось вгору. Не забуваємо про посмішку. Завершуємо вправу. Наступна вправа – планка, передпліччя, кисті. Опускаємось на передпліччя і піднімаємось на кисті. Дихаємо рівномірно. Витягуємось за маківкою і п'ятками в протилежні сторони. Відчуваємо зв'язок грудної клітки і тазу. Не розпадаємось в попереці. Погляд вниз і трішки вперед. Наступна вправа – стрибки вперед-назад, вправо-вліво. Стрибаємо з легкістю. Пам'ятаємо про дихання. Зберігаємо темп. Пам'ятаємо про витягування через маківку вгору. Наступна вправа – горизонтальні скручування з планки. Приготуватися.
Дихання рівномірне. Добре відштовхуємось опорною рукою від підлоги. Постійно зберігаємо зв'язок грудної клітки і тазу. При скручуваннях зберігаємо одну лінію від маківки до стоп. Шия витягнута. Нижні ребра направляємо в таз. Наступна вправа – стрибки вперед-назад, вправо-вліво. Остання вправа першого підходу. Стрибаємо з настроєм, з легкістю і добре амортизуємо. Зберігайте центр. Стрибаємо від центру в різні сторони. Пам'ятаємо про дихання. Завершуємо вправу. Перший підхід завершено. Відпочиваємо і п'ємо воду. Наступна вправа – асиметричні відтискання з колін. Права рука в сторону, ліва вздовж корпусу. Опускаємось вниз вдих, піднімаємось видих. Лівий лікоть направляємо назад, правий в сторону. Розподіляємо опору рівномірно між двома руками.
За маківкою і колінами витягуємось в протилежну сторону. Видовжуємо лінію попереку. Завершуємо вправу. Наступна вправа – стрибки. Вперед-назад, вправо-вліво. Приготуватися. Стрибаємо з легкістю, з посмішкою. Дихання рівномірне. Живіт в тонусі. Вагу тіла розподіляємо рівномірно на дві ноги. Плечі і лопатки опущені. Завершуємо вправу. Наступна вправа – асиметричні відтискання з колін. Ліва рука в сторону, права вздовж корпусу. Опускаємось вниз вдих, піднімаємось видих. Добре відштовхуємось долонями від підлоги. Спираємось більше на зовнішню частину долоні. Лівий лікоть направляємо в сторону, правий назад і вздовж корпусу. Контролюємо відстань між нижніми ребрами і тазом і зберігаємо її стабільною. Наступна вправа – стрибки вперед-назад, вправо-вліво. Дихання рівномірне. Отримаємо задоволення від цієї вправи.
Завершуємо вправу. Наступна вправа – планка передпліччя кисті. Приготуватися. Опускаємось на передпліччя і піднімаємось назад на долоні. Працюємо плавно. Задня стінка шиї витягнута. Погляд вниз і перед собою. Коли ви опускаєтесь, лікті мають бути чітко під плечима. Добре відштовхуйтесь всіма опорними точками від підлоги. Завершуємо вправу. Наступна вправа – стрибки вперед-назад, вправо-вліво. Стрибаємо з радістю. Не забуваємо витягуватись через маківку вгору. Зберігаємо вертикальну лінію корпусу. Відчуваємо легкість. Якщо пульс прискорюється, перейдіть на марш. Завершуємо вправу. Наступна вправа – горизонтальні скручування з планки. Дихання рівномірне. Постійно відштовхуємось усіма точками опори від підлоги. Зберігаємо одну лінію від маківки до стоп. Плечі і лопатки опущені. Зберігаємо відстань між вухами і плечима.
Завершуємо вправу. Остання вправа стрибки вперед-назад, вправо-вліво. Зберігаємо темп, стрибаємо енергійно, корпус сильний, а ноги працюють як пружинки. Контролюйте дихання. Якщо ви відчули, що дихання збивається, перейдіть на марш. Це була остання вправа нашого сьогоднішнього комплексу. Ми вітаємо вас з завершенням тренування. Якщо вам подобаються наші відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Коментуйте, задавайте питання, пишіть відгуки, будьте активними. До нових зустрічей! Па-па!